Доброго дня, дорогі глядачі, канал Народна Думка і так, самі народні новини. Одна з таких – це розподіл, або як її ще називають, доставка газу. Розумію, що це одна з таких новин, яка дуже негативно сприймається публікою, тому що багато українців, і я один з таких, не розуміють, за що взагалі беруться ці кошти, тому що е, ремонту газотранспортних систем не видно як такого взагалі, так... Е, доставка газу – це таке відчуття, що тобі його в карманах носять, так, такі гроші беруть за кожен куб. І ця платіжка раніше якось е, існувала разом з платою за газ, а потім в один період вона взялась і просто відділилась, тобто з однієї стало дві. От по цим всім причинам і ці всі недорозуміння, але в свою чергу я маю вам розповісти, щоб ви були в курсі, чого там очікувати далі, щоб, грубо кажучи, не попали на гроші, так як це було з самим газом. Тому що ринок постачання цього самого газу, доставки газу так змінюється, переходить з рук в руки, і от коли платиш одному, тоді воно переходить в інші руки, то можна втратити кошти. Багато людей, які переплатили за газ, досі не можуть повернути свої кошти ось вже більше року. Щоб такого не сталося з розподілом газу, роз'ясняю вам ситуацію, яка склалася. Але перед тим хочу запросити вас на канал Народна Думка. Майже вісімсот тисяч підписників, глядачів, які активно дивляться, оцінюють, коментують усі відео. Це робить таку народну комунікацію, і тоді ми дуже легко розбираємося в таких потрібних і складних питаннях, так, відносно там виплат, пенсій, комуналок, газу. Тож, долучайтеся ви, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. І так, Департамент комунікацій е, Товариства з обмеженою відповідальністю газорозподільні системи України. А що це за товариство? На основі Нафтогазу створили інше товариство Газорозподільні системи України. І Нафтогаз буде відповідати за е, газ, за те, щоб у вас був газ, а оці газорозподільні системи будуть відповідати за доставку газу. Тож, їхня служба комунікацій, це ті, хто розповідає нам, що робиться всередині цієї структури, розповідає, що при зміні оператора доставки газу змінюються рахунки, на які потрібно робити оплату за цю саму розподіл, доставку газу. Такі зміни вже відбулись в Харківміськгаз, Харківгаз, Криворіжгаз, Дніпрогаз, а також Кропивницькі філії компанії «Газмережі». Тобто в тих людей, регіони яких я назвав тільки що, уже змінився оператор по доставці газу.
І, відповідно, платити і подавати показання вже потрібно зовсім в іншу контору. Але багато людей по незнанню ще платять на старі рахунки, і там можуть накопичуватись кошти, а тут може накопичуватись борг. Спочатку давайте розповім вам, які нововведення очікують з зміною оцих постачальників газу, тому що, як запевняють в компанії «Нафтогаз» і в цій газорозподільній системі, що е, незабаром уся Україна буде помаленьку отак переходити саме під контроль цієї газорозподільної системи. Тобто хочуть е, доставку газу в облгазів забрати і передати саме цій компанії. Звісно, це якісь внутрішні процеси, так, їхні всередині, коли в одних забирають, іншим віддають. Ми якось на це сильно вплинути не можемо, але ми маємо хоча б знати, як в цьому випадку діяти, щоб не переплатити свої кошти кудись не туди, де вони потім просто зникнуть, а потім ще й оплачувати за доставку газу інші компанії. Як заявляють в цих газорозподільчих системах, що е, користування доставкою газу саме у них значно покращить якість наданих послуг, а саме, по-перше, це замість двох квитанцій буде приходити одна, но в ті одні квитанції будуть окремими графами за газ і за розподіл газу, ну просто на одному листочку і від однієї компанії. Ну, по суті, нічого не зміниться, але кажуть, що нам так буде легше. Що легше, якщо платити все рівно потрібно, так? І по-друге, що обіцяють покращення якості комунікацій саме з консультаційними контакт-центрами. Тобто, якщо у вас з'являться якісь питання, якісь неправильні показники, якісь ще щось, то їх буде набагато легше вирішити, тому що це одна структура «Нафтогаз» і газорозподільні системи, вони між собою попередньо передадуть ці показники і не буде такої плутатини, як зараз з облгазами і нафтогазами, да, коли беруть показники одні, передають іншим, інші щось там написують, люди бачать різницю, так, неправильно записані, і тоді незрозуміло, від кого ці показники правильні брати, хто їх передав не такі, як потрібно. Де саме сталася оця плутанина, так? Тут же ж, коли компанія буде одна, заявляють, що це все буде набагато легше. Хоча й відомі випадки, коли і в одній компанії можуть так наплутати, що чорт голову зломе. Це я говорю про показники за електроенергію, за світло, да? Коли здавалося б, одна компанія, одне все, а то сто кіловат, то майже тисячу, то сто, то майже тисячу. Ну, впевнений, ви розумієте, про що я, так, тому що це питання неодноразово піднімалось на народні думки. І також, що важливо для користувачів, це те, що людей, яких переведуть уже на оцього нового постачальника газу, то показання потрібно буде передавати не на сто чотири ю ей, а на MyGas точка ю а. Отак воно пишеться.
туди передавати показання в інше місце, тому що вас обслуговує вже інша зовсім фірма. Но поки що це для тих людей, яких я перерахував раніше, саме для тих областей. А в майбутньому, якщо будуть якісь області додаватися, я вам обов'язково буду розповідати, щоб ви відразу були в курсі. Тому не забуваємо підписуватись, долучатись, так вас YouTube буде сповіщати, коли це відео з'явиться на каналі. Що варто ще зазначити з цієї новини, те, що газорозподільчі системи обіцяють в рази покращити обслуговування газотранспортних мереж, тобто робити якісь ремонтні роботи, заміни, так, але це поки що лише обіцянки. Як воно буде насправді, так, чи хоч краники будуть красити чи ні, побачимо вже в результаті їхньої роботи. Так. Тож, з усього сказаного робимо такий короткий висновок, що е, змінюються оператори е, доставки газу, так, компанії, які нам його, грубо кажучи, доставляють, так, і разом з тим змінюються реквізити оплати. Хоча внутрішній рахунок, саме особовий рахунок клієнта, залишається той самий. Таким чином, коли ви робите проплату саме на свій власний, ну, якби особовий рахунок, то потім вже усі компанії, там банки, посередники, так, мають на новий розрахунковий рахунок нової компанії якби переводити автоматично. Це для того, щоб люди не втратили гроші. Хоча, наскільки ця автоматичність працює, ще варто задуматись. Тому я б не радив платити на великий проміжок часу наперед, скажімо, там відразу за увесь рік, так, тому що можуть бути потім проблеми. Хоча ще невідомо, за який період часу ці всі компанії перейдуть і чи перейдуть взагалі. Але, як на мене, це дуже сильно запутує людей. Да? Вони не знають, хто що їм доставляє, куди платити, куди ці показання передавати. Звикли до одного, тепер інший, потім третій, п'ятий, десятий, і оці всі несходства виливаються саме на простих людей, таких як я з вами, коли ми платимо одним, потім якісь заборгованості, потім платимо іншим, потім вертаємо свої гроші і так все по колу. Тому уважно за цим спостерігаємо, я вам розповідаю, тому не пропускаємо, щоб бути в курсі усіх подій.